Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Подорожуючи островами Північної Європи, ви дізналися багато цікавого. А сьогодні хочу здивувати вас ще. Ми вирушимо тими місцями Північної Європи, які надихнули знімальну команду на створення незабутнього фільму про Гаррі Поттера. Зараз дізнаємося, чи дійсно вони існують. Уперед! Скористаємося одним з транспортних засобів, яким дуже часто користувалися студенти чарівної школи. Це Хогвартський експрес. Він вирушає з вокзалу Кінгс-Крос, саме з платформи дев'ять і три четвертих. Потяг везе юних чарівників у Хогвартс. Вокзал реально існує в Лондоні, Велика Британія, і, зайшовши в нього, можна побачити знайомі інтер'єри. Міст на високих опорах називається віадук. Віадук Гленфінан – найдовша мальовнича залізнична колія Великої Британії. Саме по цьому мосту, побудованому ще в початку двадцятого століття, на всіх парах, викидаючи клуби диму, нісся чарівний поїзд в Хогвартс. І ось ми вже в школі чаклунства Хогвартсі. Для цього нам слід вирушити в старовинний замок Енік. Замок одинадцятого століття, розташований у Великій Британії. Саме тут, над ідеально підстриженими галявинами навколо замку, літав на мітлі Гаррі, беручи участь у змаганнях з квідичу, а у дворі замку герої фільму вчилися керувати неслухняними мітлами. Далі вирушаємо в університетське місто Англії Оксфорд, який знаходиться недалеко від Лондона. Оксфордський університет – найстаріший університет у світі, а також перший університет у Великій Британії, заснований ще в тисяча дев'яносто шостому році. Багато сцен з життя школи Хогвартс були зняті в цьому відомому навчальному закладі. Знаменитий великий зал Хогвартса, зали, бібліотеки, сходи.
Трініті коледж – найстаріший і найпрестижніший університет Ірландії в місті Дублін. Його ще називають Ірландським Оксфордом. Довга кімната старої бібліотеки Трініті коледжу теж стала неймовірним місцем для фільму про Гаррі Поттера. Скелі Могер – урвище над Атлантичним океаном в Ірландії. Від висоти і краси цих скель захоплює подих. Їх висота двісті чотирнадцять метрів над рівнем моря, протяжність вісім кілометрів. Саме тут були відзняті кадри з фільму про Гаррі Поттера, який разом зі своїм учителем і директором школи розшукував зачарований Горокракс. Британські острови – це світ навколо нас.